Маленький Дмитрик та його родина проживає в селі Невицьке на Ужгородщині. Хлопчик народився з вадами розвитку органів травлення. Лікували його спершу в Мукачеві, в обласній дитячій лікарні, але без істотних успіхів. За участі та допомоги Закарпатської ОВА і Генерального консульства Угорщини в Ужгороді новонароджене дитя доправили до Будапешта у дитячу лікарню імені Пала Гейма, де все ж таки вдалося врятувати життя немовляти.
Слава Богу, я дуже вдячна всім лікарям, гастроентерології дуже вдячна, інфектології, хірургії, тому що тут обстеження, надзвичайні зробили йому. І саме головне, що вони зробили, це вони провели дуже складну операцію. І мій Дмитрик зараз здоровенький, гарненький хлопчик, росте, їсть.
Дмитрик потрапив до Будапештської дитячої лікарні ще у листопаді минулого року. Операцію було успішно проведено 10 січня.
Komoly műtétre kellett őt felkészítenünk, egy bélrekonstrukciós műtétre.
Ми мали підготувати Дмитрика до серйозної операції з реконструкції кишківника.
Itt nem csak a műtét és a műtétre történt előkészítés, hanem az ő állapotát, tápláltságában is olyan szintre kellett hozni, hogy ne legyen számára ez megterhelő, vagy a rekonstrukciós műtétet.
Підготовка проводилася не лише до самої операції, але потрібно було підготувати організм хлопчика, щоб це не було надважким навантаженням. Це втручання є досить небезпечним. Ми виконали операцію. Після неї дитина перебувала під інтенсивним наглядом.
A műtétet követően átmenetileg intenzív kezelés alatt állt, komoly sebészeti és gyomor-bélrendszeri vizsgálatok és ellenőrzés követte a műtétet, és hát egy meghatározott időre viszonylag kibocsájtani.
Ми проводили серйозні аналізи та контролювали стан хлопчика. Після доволі тривалої реабілітації зараз ми можемо впевнено сказати, що після проведення втручань зараз ми могли відпустити його додому здоровим. Він добре їсть та розвивається.
Most már ő jól táplálkozik, szépen fejlődik, és nagyon reméljük, hogy egy egészséges, jól fejlődő és nagyon szép baba lesz.
І сподіваємося, що і надалі буде здоровим та гарним немовлям. Заступник директора Закарпатської обласної дитячої лікарні та депутатка обласної ради Єлизавета Біров передала подячні грамоти від голови Закарпатської ОВА Віктора Микити.
Köszönetet mondjunk annak az orvos csapatnak és a főigazgatóasszonynak, hogy vállalták ezt a gyermeket, de meg kell, hogy mondjam, hogy nem csak ezt a gyermeket vállalták be, hanem több Ukrajnából menekült gyermeket.
Ми висловлюємо нашу подяку команді лікарів та головній лікарці закладу за те, що вони взялися за лікування цього хлопчика. Маю додати, що вони взялися за лікування не лише Дмитрика, але ще багатьох дітей вимушених переселенців тут, у лікарні Пала Гейма.
Köszönjük ezt nekik minden egyes gyermeknek a nevébe és a szülők nevében is.
Ми вдячні за це від імені дітей та їхніх батьків. Будапештська дитяча лікарня імені Пала Гейма відіграє важливу роль в угорсько-українських відносинах, наголосив консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Ласло Куті. Цей заклад за рік війни в Україні прийняв та провів лікування декількох тисяч українських дітей.
Kiemelt és nagyon fontos szerepet kap abban a humanitárius akcióban, amit Magyarország ma végrehajt az ukrán nép, az ukrán emberek megsegítése érdekében.
Ця лікарня відіграє важливу роль у гуманітарній акції Угорщини, адже тут лікують та проводять реабілітацію для дітей з України.
Вже більше тисячі дітей було вилікувано спеціалістами цього закладу.
Hiszen ez az a kórház, amelyik a Magyarországra menekülő, Magyarországon befogadott ukrán családok, ukrán gyermekek kezelését, rehabilitációját végzi.
Діти мають можливість на здорове життя. Сьогодні теж ідеться про такий випадок. Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді намагається приділяти велику увагу тим дітям, які походять зі знедолених сімей.
1000-nél is több ukrán gyermek kapott már itt gyógyulást, kapta meg az esélyt arra, hogy egészségesként éljen tovább.
Ми долучилися до лікування цього хлопчика. Його батько воював на фронті, захищаючи Україну. І, наскільки нам відомо, зараз перебуває в полоні.
Most is egy ilyen esetről van szó, és Magyarország Ungvári Főkonzulátusa igyekszik különös figyelmet fordítani azokra a gyermekekre, akik különösen technikai, logisztikai, szervezési segítséget tudott nyújtani, ezt mi örömmel tettünk, és nagyon büszkék vagyunk rá.
Його дружина виховує двох дітей сама. Ми знайшли можливість та ту лікарню, де були готові надати потрібну допомогу хлопчику. Ми раді і пишаємося тим, що змогли долучитися до лікування Дмитрика. У Будапештській лікарні імені Пала Гейма від початку повномасштабної війни в Україні було вилікувано вже понад 1200 українських дітей, а число тих дітей, які отримали різні медичні послуги, перевищує 2000. Лікарня імені Пала Гейма є чудовим прикладом того, що вчинки мають бути вмотивовані безкорисною любов'ю до ближнього. І що, допомагаючи знедоленим, ми показуємо хороший приклад для наслідування усьому світові.